Як зазначив у своєму виступі колишній вояк УПА Іван Панкевич, це була армія народна, і мешканці території, які вона відвоювала, почувалися повністю захищеними від ворогів. Багато очевидців тих часів із болем згадують, як у своїх хатах надавали притулок пораненим бійцям. Територія урочища Білі Береги колись була повністю підконтрольна УПА, яка проголосила тут Колківську республіку. Завдання сучасних вишколів полягає у патріотичному вихованні і загартуванні молоді. У польових умовах дівчата та хлопці повинні відчути дух, з яким йшли у бій вояки УПА, і звикнути, що любов до батьківщини не повинна залежати від матеріальних статків. Учасникам табору категорично заборонено курити, вживати спиртне і послуговуватися будь-якою мовою, окрім української. Може, тому 37 людей із перших днів покинули табір. Молоді читали ідеологію українського націоналізму, історію визвольних змагань, подавали уроки рукопашного бою та самозахисту. Таборяни піднімалися за тривогою, здійснювали нічні вимарші, вчилися застосовувати засоби конспірації.
Ми що від ворога вирвали оце, то тільки і це мали. Ви зрозумієте, що коли йшов в бій, було 5 патронів. З 5 патронами йшли в бій. І ми перемогу все-таки приносили і захищали ті села. До того був такий час, що німці, вважайте, що вони на села вже боялися прийти. Тільки вони в городах іще царствували. А на селах це була дійсно свобода.
Табір «Українська повстанська ватра», який проходить на цих теренах, це є славна традиція продовження традицій Української повстанської армії. Саме на тих теренах Українська повстанська армія мала сильні свої вишколи, то діяли сотні, які і ми прийшли на тую обітовану таку святую землю і продовжуємо ці традиції. Ми продовжуємо їх не тільки так, вшановуючи їхню пам'ять, ми хочемо жити їхнім життям. На таборі існує жорстка дисципліна для того, щоб відібрати кращих для розбудови нашої держави на основах націоналізму. Саме в Українській повстанській армії вона славилася тим, що мала чітке підпорядкування, люди мали ідею, дисципліну, і ми хочемо бути нащадками і продовжувачами цієї справи.
На урочистому богослужінні вшанували живих і полеглих воїнів. У рамках відзначення 60-річчя УПА також започаткували конкурс на кращий учнівський твір УПА на Волині, дитячий малюнок, організували мандрівку стежками героїв, спортивні змагання з міні-футболу та баскетболу, зібрали матеріали про Колківську республіку. Спонсором акції виступила обласна організація Українського народного руху. Переможцям вручили премії.